И всем привет, ребята! З вами Дебіт 2Т. І це вже четверта серія проходження ферми. Але ми його повністю не пройдемо, так як, ну, <clears throat> 5 числа вайп. Я сам не знав. Сьогодні я хочу апнути. Давайте 16. Реально 16 хорошенький буде. Вот. Я поки що запись остановлю. Коли нафармлю. Так, ну, 16, 16 на скільки? Ну, десь зараз скажу точно. 2920. Коли нафармлю 1500, вернусь. І так, чогось именно зараз в мене вже майже 1000 є. Якось дуже швидко я нафармив, я десь буквально 5 минут. Ні. Я десь 3 минути фармив. У мене вже 1000. Капець. І быстро щось дуже. Не знаю, не знаю. 37 FPS. Ну, в чат опять щось пишуть. Так, нам, получается, надо 2920. Быстренько нафармимо. Скоро буде вайп, так що це все обнулиться, мене клана не буде, дома не буде. А це вообще погано. Бо я хочу, ну, повністю очиститься весь прогрес. Так що я думаю, я може піду на інший сервер. А може, тут останусь. Або може буду записувати відео на двох серверах. Не знаю. Ну, як складається все. Не знаю, не знаю. Так, в мене вже 1500 є. Чуєте, я поняв, що я можу трохи більше нафармити, ніж. Я можу десь, ну, 3500 нафармити, це нормально, так. 3500 нафармити. Я вже 2000, кстати. Майже 200 нафармив. 2200 майже. В принципі, можна нафармити 3000, бо я быстро щось фармлю вже.
Я або піду на якийсь такий сервер по анархії, або на останусь тут. Ну, бо, як я вже казав, буду на двор зразу. Ну, фантайм можна піти. Хоча там треба багато пехатися, я погано вмію. Ну ладно, я до вас вернусь, коли вже буде десь 2900. І так, вже 2900 в мене і осталось чуть-чуть. Осталося зовсім чуть-чуть на фармі. 100 доларів всього. 100 баксів. Так. Ще чуть. І все. Рівно 3000. Кльово, да? Так, на ферму здаємо. І в мене 16 12. 16 уровень у мене вже. Заробив я 3000. І ладно, всім пока.